Скрип гальмівних колодок. Часто ви приїжджаєте з цією проблемою. Що саме цікаве, знаєте, клієнти діляться на двох типів. Або скрипить і їм по барабану, або десь мінімально якісь от такі от, ну взагалі мінімальні скрипи і все. Катастрофа, скрипи, давайте щось робити, давайте міняти. Як це питання вирішується? Дивіться, друзі, я вам скажу так. Навіть офіційний дилер не дає гарантій на скрип при гальмуванні. От ніяк. Ставиш оригінальні диски, колодки, заскрипить, не заскрипить. Ти не можеш знати. Немає такого, от, от, знаєте, рішення, що от поставив це і воно не буде скрипіти. Того, як правило, ставиш гарний класний виробник, опрацьовуєш гарну площину диска спеціальними смазочками, колодок, більш-менш правильно прикатуєш і їздиш в нормальному середньому режимі. Якщо ти сипеш на тачки, в тебе має стояти більш ефективна гальмівна система. Буває таке навіть, що ти ставиш оригінальний класний кіт і їздиш як пенсіонер, воно тебе починає скрипіти. Тому що просто, ну, пиль не стирається з колодок, забиває супорта, і таким чином воно працює.